Слава Ісусу Христу! На службу Божу на молитві до отця Олега я вже ходжу п'ятнадцять років. Я мала дуже багато свідчень. І десь в середу хочу сказати ще одне свідчення. Чоловік встав і каже до мене: ти знаєш, щось мене качає, щось мені світ круте. Ну, в нього рідко, взагалі такого тиску ніколи не було. Я йому зміряла тиск сто вісімдесят п'ять і до ста доходить. Я кажу до нього, і що то буде? Я кажу, не підеш вже ніде не поїдеш, лягай. А потім собі подумала, а ну я зараз передзвоню до отця Олега. Щось мені було встидно дзвонити, бо ще рано було. Ну, все одно я передзвонила до отця Олега. Отець Олег каже, моліться. Почав отець Олег молитися і закінчив, я кажу до чоловіка, а ну вставай, скоренько, полегенько всі молимо. За молитвами отця Олега, Отче наш, Богородице Діво. Кажу, так полегенько від щирого серця молись. І це ми почалися з ним молити. І десь так, я знаю, до півгодини, може за двадцять минут, тиск нормувався, та й би нічого не було. І по нинішній день, це було в середу, не підвищувався нічого. Дуже дякую за молитви отця Олега, що в нас є отець Олег, це є скора допомога, перезвонити і вже є. Дуже